Настав час, пакую ваші брелки. Їх дуже багато. Ще відправлення будуть сьогодні, завтра і післязавтра. Тоді буду дивитися діагностики. Кому що не влаштовує, зразу пишіть на діагностику, кого я, ну да, затягнулись діагностики, бо відправляю оберіги. Там за два дня, за три не робила діагностики. Я буду робити понеділок, вівторок. Мені зараз потрібно оберіги вам відправити. Так, дійшла черга до талісманів, які вам збережуть життя, які вас захистять від зглазу, від порчі, від негативу. От Світлана замовила для Ганни, для рибульки <laughs> і для Дмитра. Я заговарювала, старалась. Значить, Ганна в нас рибка. Дивіться, це натуральний камінь. Бачите, рибки, дивіться, двойна рибка. Це обряди зав'язані. Бірочку можете зняти і положити собі там, може в документи, може в книжку. Далі Ганна хай малює своє життя тільки яскравими фарбами, бо я для цього все зробила. Ось я їй вручаю кісточки, вручаю кісточку головну, щоб вона тільки яскравим на кохання фарбувала, розовим, щоб була щаслива, жовтим, щоб світило все время сонечко, лавандовий, щоб була спокійна, зелений грошові обряди прив'язала і чорний від сімдесят сім бід. Ловіть мій обережок, брелок, щоб все у вас було добре, рибулька моя дорога. А це для Дмитра, він лев. Дивіться, який гарний, потужний лев. Дід Нестер був левом. Я знаю цей характер. От я зав'язала йому обряди, щоб в нього була швидкість життя завжди з перемогами. Бачите, мотоцикл. Далі, ось такий джойстик зав'язала, прив'язала, щоб він управляв своїм життям, своїми дорогами тільки в класну, потужну, успішну сторону. Я для цього постаралася. Сьогодні летять до них оберіги. Я дуже старалася. Ось. Пакую, пакую, ще багато. <laughs> Хорошо, що ви не дзвоните. Один-два дзвонка. Знаєте і маєте терпіння. Я вас обіймаю. Я для вас дуже старалася. Кожен брелок, кожен оберіг, я три дні працюю з ним. Тоді, звісно, ви пишете: Ядюся, ваші брелки чарівні, які дійсно творять чудеса. І я радію разом з вами, коли ви мені пишете відгуки. Я знаю, що в цих людей буде все на сто відсотків супер, бо я для цього все зробила. Замовить можна, але вже на відправку з першого по тринадцяте люте. Там вже ж ідуть День закоханих. Ох, який гарний жіночий день, восьме березня. Ох, вже в мене вже знову сто п'ятдесят замовлень вже на ці свята. Так що приймаю замовлення і обіймаю.
Хай мої оберіги, мої брелки заговорені вам приносять щастя, достаток, злагоду, успіх, взаємне кохання. І щоб завжди вони вас оберігали від всіх сімдесят сім бід, щоб ніколи в житті цього з вами чорного не було. Бо я для цього все зробила. Все, відправляю, пакую, пакую, пакую.